Азербайджан для багатьох зараз – це бастіон стабільності, який політично підтримує Україну та протистоїть Росії. Але насправді цією країною вже більше 60 років керує одна сім'я – сім'я Алієвих, які фактично із Азербайджану створили вітринний концтабір, в якому мають місце репресії та політичні вбивства з одного боку та заїзди Формули 1 з іншого. Як так вийшло, що Алієви управляють країною як своєю власністю вже десятиліття? І чому про цю диктатуру та її жахи практично ніхто не говорить? Про це і не тільки у цьому відео. Ми не будемо розпочинати із біблійних часів, а розпочнемо із 19 століття. В той час землі нинішнього Азербайджану були поділені між Російською імперією та Іраном. І в такій парадигмі все це діло тривало практично 100 років, до 1917-го. В тому році, коли всі народи вже колишньої Російської імперії почали формувати свої національні уряди, коли в Україні з'явилася Центральна Рада, Азербайджан переживав схожі процеси. У 1918 році постала Азербайджанська Демократична Республіка, яку за 2 роки захопили більшовики. І з того часу і аж до 1991 року Азербайджан був частиною СРСР. Початок впливу родини Алієвих можна починати із кінця 60-х років. Тоді очільником Азербайджанської Радянської Республіки став Гейдар Алієв, батько нашого сьогоднішнього героя. Вся юність маленького Ільхамчика тривала під прямим покровительством батька. Вже у 16 років він став студентом одного із найпрестижніших московських університетів і досить довго там вчився. Також Ільхаму вже тоді почали шукати дружину, зрозуміло, незвичайної крові. Ще в час, коли Гейдар був головним пацаном в Азербайджані, Ільхам одружився на такій собі Мехрібан Пашаєвій, яка походила із відомого і заможного азербайджанського роду Пашаєвих. Запам'ятайте цей момент, бо коли Ільхам стане азербайджанським султаном, то статки Пашаєвих злетять до небес. Однак коли Гейдар Алієв перестав бути очільником радянського Азербайджану, то і наукова кар'єра Ільхамчика пішла вниз. З університету, де він вже встиг отримати ступінь кандидата наук, його звільнили. І він поїхав за кордон, в Туреччину, і працював там в комерційних бізнесах. Здавалось, ну от, батяня вже все, збитий льотчик, а синок буде якимось директором в турецькій компанії. Але ні. Алієві зробили грандіозний камбек. У 1993 році, вже коли Азербайджан був незалежним, в країні стається державний переворот. Було скинуто тодішнього президента Альбуфаза Ельчибея, а на його місце прийшов Гейдар Алієв. Ельчибей, для справки, це типу щось азербайджанського Чорновола. Тобто він теж був дисидентом при СРСР і був лідером прагнень народу Азербайджану до незалежності. Однак екскомпартієць Алієв скинув його і знову почав правити, тільки вже як президент. Невдовзі після приходу до влади Алієв організував президентські вибори, на яких він отримав майже 99% голосів. А ви спитаєте, а що ж по Ільхамчику? А він, після батькового перевороту, повертається в Азербайджан і стає віце-президентом Сокару, Азербайджанської державної нафтової компанії. Їхні заправки ви не раз бачили біля українських трас. Паралельно Ільхам став депутатом парламенту та був членом азербайджанської делегації у Раді Європи. Коротше, зрозуміло, що Гейдар готував синка до передачі влади. Власне, у 2003 році Гейдар Алієв сильно захворів, а тому призначив Ільхама прем'єр-міністром Азербайджану. У тому ж році відбуваються і вибори президента, на яких Гейдар зняв свою кандидатуру. Натомість балотувався на посаду вже Ільхам. Власне, він і переміг, а батько у тому ж році помер. І от з того часу аж до сьогодні, тобто вже 22 роки, це більше, ніж мені прямо зараз, Ільхам Алієв безперервно править Азербайджаном. У 2009 році він провів референдум, на якому була змінена конституція держави, а Алієв отримав змогу балотуватися на пост президента безкінечно. А у 2016 році він продовжив термін президентства з 5 до 7 років. За рік його дружина Мехрібан стала віце-президентом Азербайджану. Інші Пашаєві, вже члени сім'ї Алієвих, теж отримали купу посад. Невістка Ільхама стала ректоркою університету в Баку, його тесть – очільником Національної авіаційної академії, брат тестя – заступником міністра закордонних справ, а перед цим довгий час був послом в США. Пашаєві прямо зараз – це найбагатша сім'я Азербайджану. Звичайно, багато азербайджанців незадоволені тим, що ними править одна сім'я, починаючи із 60-х років. Диктатура, якщо чесно, загалом мало кому подобається. Тому, коли стало зрозуміло, що Ільхам Алієв буде триматися за владу всіма руками, ногами, зубами і так далі, то в Азербайджані почали з'являтися низка організацій та рухів, які були опозиційними до нього. У 2011 році з'явилась організація під назвою «Ніда». Азербайджанською це означає знак оклику, яка мала на меті збереження демократичних прав та свобод в Азербайджані. Ніда організувала протести по всій державі проти свавілля в армії Азербайджану. Справа в тому, що у 2013 році помер призовник Джейхун Губадов. Влада заявила, що в нього стався інфаркт. Однак, як виявилося потім, його було закатовано. Загалом і так всі знали про дідівщину в армії, але ніхто і подумати не міг, що призовників будуть вбивати. Тому Ніда і організувала протести проти цього. Власне, у тому ж 13-му році всі її лідери опинилися у в'язниці. За цей час Алієв повністю знищив незалежні медіа. Практично всі ЗМІ контрольовані диктатором. Звичайно, є кілька опозиційних, але щодо них застосовується цензура. Плюс вони базуються за кордоном. Тобто особливо впливати на уми азербайджанців вони не можуть. Крім того, він заборонив будь-яке фінансування медіа із-за кордону. Щоб ви розуміли, в Україні тотальна більшість медіа фінансується не з українських карманів. Тому ми і маємо більш-менш незалежні ЗМІ. В Азербайджані такого немає. До того ж, правильні журналісти, ну ті, які розказують, який Алієв красава, живуть козирно. У 2017 році Алієв купив 250 провласним журналістам по квартирі. Особливо репресії стали поширеними, починаючи із 2023 року. Фактично, Алієв почав проводити наймасштабніші репресії за всю історію азербайджанської незалежності. Іде атака на партії, які хоч якось лишалися опозиційними до диктатора. Тепер навіть пости в соцмережах, в яких громадянин Азербайджану викаже своє невдоволення режимом, можуть вартувати людині свободи. У тому 2023 році в Азербайджані було заарештовано науковця та опозиціонера Губада Ібадоглу. Він з 2014 року активно протистоїть Алієву і його політиці, за що, власне, і поплатився. У червні 23-го року Ібадоглу заснував фонд, який мав би допомагати юним азербайджанцям здобувати освіту за кордоном. Він заявив, що цей фонд офіційно фінансуватиметься із-за кордону. А це, нагадую, заборонено в Азербайджані. Тому спочатку проурядові ЗМІ почали поливати його брудом за це, а потім і відбувся арешт. Крім того, зверніть увагу на форму цього арешту. У липні Ібадоглу разом із сім'єю їхав у машині, коли 4 цивільні автівки оточили його. З них вискочили 20 людей без будь-якої форми, знаків тощо, напали на сім'ю і відвезли їх до будівлі МВС у Баку. Ібадоглу звинуватили у зв'язках із антиаліївськими організаціями на Заході і засудили на 12 років. Офіційно в Азербайджані зараз 375 політичних в'язнів. І щоб ви розуміли, страждають не тільки вони, а й навіть їхні сім'ї. Їм заморожують банківські рахунки, відмовляють у побаченнях із в'язнями тощо. Ви можете логічно запитати, а яка ж реакція Заходу на ці моменти? А фактично ніяка. Незважаючи на порушення прав людини, ООН, Рада Європи, ЄС співпрацюють із Алієвим. Звичайно, а нащо? Нащо думати про права людей, коли найголовніше – це бабки, бабки і ще раз бабки. Азербайджанська нафта дорожча Європі за людську свободу.
Якщо, не дай Боже, якась організація типу Європейського суду з прав людини заявить, що в Азербайджані в людей немає прав, то все азербайджанське телебачення буде атакувати її і казати, що вона втручається у внутрішнє життя Азербайджану, а її заяви суперечать національним цінностям держави. Загалом, то ціна за порушення прав людини в Азербайджані терпиміша, ніж будь-коли. Якщо в Україні гинуть тисячі людей, в Газі гинуть тисячі людей, то арешт 400 людей – це ж ніщо, це пилюка. То чому ми оце будемо проти Алієвих санкцій вводити? Краще енергетичний контракт підписати. Та й до того ж, Азербайджан активно використовує культуру і спорт, аби просувати себе. У 2012 році він провів фінал Євробачення. За 3 роки – Європейські ігри. Регулярно в Азербайджані відбуваються гонки Формули 1. Якщо чесно, це нагадує те, як РФ використовувала Олімпійські ігри 2014 року у Сочі, чи чемпіонат світу з футболу, як ті штуки, з допомогою яких можна робити класну рекламу. Попри цей весь треш, Ільхам Алієв зараз є суперпопулярним в Азербайджані. Насамперед завдяки переможній війні проти Вірменії. Він позиціонує себе як визволитель та той, хто відновив справедливість. Фактично, він є національним героєм. А тому навіть попри відсутність свободи слова, багато азербайджанців підтримують його. Знову таки, бачимо великі паралелі з Путіним, рейтинги якого після анексії Криму злетіли до небес.